«Конклав» – стрічка режисера Едварда Бергера показує, як відбувається таємне зібрання кардиналів для вибору понтифіка. За сюжетом, після смерті Папи Римського кардиналу Лоуренсу доручають терміново організувати конклав, на якому кардинали з усього світу повинні обрати нового голову католицької церкви. Утім, спершу Лоуренсу доведеться впоратися з інтригами Ватикану та одночасно не дати секретам церкви проникнути у пресу. «Конклав» – це англо-американський фільм з елементами психологічної драми. Стрічка поставлена за мотивами роману Роберта Гарріса та стала однією зі знакових у дві тисячі двадцять четвертому. Була номінована на цьогорічний «Оскар» у восьми категоріях та здобула перемогу в номінації «Найкращий адаптований сценарій». Також «Конклав» став тріумфатором кінопремії «Бафта». У фільмі зіграли непересічні актори Райф Файнс, Стенлі Туччі, Джон Літгоу, Ізабелла Росселіні та Карлос Діас. Зйомки відбувалися у легендарній римській студії «Синесіта», де була відтворена точна копія Сикстинської капели. Декорації вийшли настільки реалістичними, що навіть найвибагливіший глядач не помітить різниці з оригіналом. Папа, що не випускає цигарку із рук, монахиня-баскетбольна фанатка та кенгуру у папському саду. Режисер серіалу «Молодий папа» Паоло Соррентіно створив парадоксальні образи для звичного Ватикану і наробив чимало галасу як серед глядачів, так і серед критиків. Італо-іспано-французький серіал дві тисячі шістнадцятого року розповідає про Ленні Белардо, наймолодшого папу за всю історію. За сюжетом він переміг у виборах завдяки закулісним іграм кардиналів. Вони хотіли його використати, аби взяти владу у свої руки, та молодий папа не піддався. Натомість став по-своєму реформувати церкву. Окремо успіх серіалу приписують акторському складу. Головні ролі виконали Джуд Лоу та Джон Малкович. Ще одна захоплива історія – біографічна комедія-драма режисера Фернандо Мейреліша «Два папи». Фільм заснований на реальних подіях. Стрічка дозволяє зазирнути за стіни Ватикану. За сюжетом відбувається історична зустріч двох постатей, які уособлюють різні епохи та бачення церкви – Бенедикта шістнадцятого та папи Франциска. По суті, це змодельована бесіда двох найбільш суперечливих фігур сучасного папства. Головні ролі дісталися зірковим акторам Ентоні Гопкінсу та Джонатану Прайсу. Режисер Фернандо Мейреліш спеціально створює такі кадри, що нагадують звичайне інтерв'ю. Тож іноді глядач забуває, що це таки не документалка. Оцінили це й у кіноспільноті. «Два папи» отримав три номінації на премію «Оскар», а також був номінований на «Золотий глобус» та премію «Бафта».
Ще один фільм, що занурить у світ Ватикану – «Ангели і демони». Це екранізація одноіменного роману Дена Брауна, який вийшов на екрани у дві тисячі дев'ятому році. Фахівець із символіки Роберт Ленгдон, якого зіграв Том Генкс, розгадує чергову церковну таємницю. Загадковий кілер викрадає чотирьох кардиналів, головних претендентів на почесну посаду Папи Римського, що звільнилася після вбивства попереднього глави католиків. Розправу над папою приписують древньому суспільству ілюмінатів. Після вбивства папи кілер не зупинився на досягнутому і викрав можливих наступників. Роберту Ленгдону доводиться розібратися з цією справою.